Ми його дивимося.
Шановні депутати, якраз у нас є консиліум, значить, починаємо комісію.
Ну.
Пропонується два питання. Перше – земельні, друге – різне. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно присутні. Значить, першим питанням записуємо те, що ми слухали питання забійного пункту, взяти до уваги. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно присутні. Іван Петрович дзвонив щойно Новосілець, значить, казав, що він читав зараз ті документи, такої як площадка нема. Є забійний пункт, є бойня.
Певну категорію.
Та саме так.
Ще не підписано?
Значить, зачекайте, різне, може щось скажемо. Дивіться, значить, забійний пункт, як він пояснив, то є малої рогатої, малої там птиці, там малої худоби, то є 300 метрів, і бойня, то, що у нас є, велика рогата худоба, значить 500 метрів.
500 метрів. 500 метрів.
Все. Отаке.
Ну я вам скажу чесно, що реально треба виносити теж бойню. Будувати нову сучасну.
Іван Петрович, ну, ви праві на 100%, тому що там, розумієте, коли за Союзу будували бойню, по-перше, дійсно там і очисних, нічого вже нема.
Не було, ну то зрозуміло.
І там люди, які жили за Радянського Союзу, були норми, значить, відведення стільки, ну, 50 метрів чи скільки там, 50 метрів сказали.
50 метрів було.
Значить, там так само йшов і запах, як підвітряна сторона і т.д. і т.п.
Так тут тоді людей питав.
Ні, ну, було збудована, була здана в експлуатацію і так далі.
Так, тоді людей ніхто не питав.
Та навіть там була та яма, куди вони то все діло, це, і потім воно там перетікало в ріку і так далі.
Та зараз людей питають, через такі нема.
На сьогоднішній день тої ями вже немає, вона замулила все, нема.
А може бути так на бойні, якщо бойня має 2 метри вигребену яму, а потім десь вивозити довго
Де, куди?
Де?
ні?
Та як от сказала пані Ольга.
То як Чмелява так хотів мене, воно мене що яке, ти собі уявляєш?
Ні, ну куди ви будете вивозити?
На що воно мені?
Ну, то нереально.
Справа в тому, що зараз тими хімікатами, якщо кормять, там потім така гниль
То
Та там
страшна.
страшне.
такі запахи, де жах. Та, то, де то було? В Чемеляві там якби.
Ще миляли, отой гній чути в яму.
Ну.
Ну.
Знаєте, то, бо то так от добре, значить, говорити, балакати, але в кінцевому результаті, добре, як він каже, завтра на другий рік скажуть бити тільки на бойні.
Ні, я...
Почнуть бити великими там, ну, черга буде там туди-сюди. А ми дамо тим плани. Їм же ж буде смердіти, вони будуть перші жалітися.
Ні, ну справа в тому, то, що він
Як ті, що на Курівці, значить, живуть, як там щось палять або щось на смітнику.
Ну от ти виліз і тобі нічого не смерділо, ти ж виліз 100 метрів від бойні.
храпу не дають.
Ні, ну то так воно було.
Ні, Петрович, він що він правий, норма то є раз. А друге, якщо ми для воїнів АТО, АТО буде цілий мікрорайон, то є 300 квадратів, так?
Так.
Там зараз є скільки там на Курильці, і в тому районі нема нічого немає. Ні садика, нічого немає. Значить, треба землю 500 бит, магазин, садик мусить бути, хочеш чи не хочеш.
Ну, то передбачити треба.
Легше всього, да, дати план і все.
І бар.
Ні, ну то таке, то і життя, то якісь, то би таке, можливо, то якесь містечко буде для хлопців.
Я про життя. Я про життя.
Ну, згідно любого законодавства,
А то, що немає у нас генерального плану, ні війні 96-го року, то сміх просто.
та воно повинно бути, там же повинні бути і комунікації підведені, а люди там самі.
Генеральний план має висіти тут, тут картина, а тут генеральний план.
То в ідеалі так має бути.
А так має бути.
Скільки ти вже каденцій?
Прошу.
Скільки ти вже каденцій?
А я по договору 10 років, от нехай запитує. 10 років стіна не пробиваємо.
І нас ніхто не чув. А зараз підуть вундеркінди, прийдуть, вони все зроблять.
І, звичайно, кошти треба виділити.
Ясно, добре.
Руслан Іванович, у мене є така ще пропозиція, ми як комісія ще є по екології, я прошу зараз вас вийти всіх комісійно то коло воєнкомату, хочу показати вам, який смітник зробила міська рада
Ми обговорювали, давай, Андрій.
Зараз ще маю пару питань до.
на вулиці Турянського, де кожен день всі розтягують весь смітник, весь базар, все повністю, все є по цілій вулиці. Дані люди кожен день змушені замітати подвір'я свої. Я звертався вже 22 числа, звертався депутатським запитом квітня. По нинішній день немає ні виконкому, нічого. Я просто хочу, щоб ми як пішли як комісія і в четвер на сесії, я дам депутатський запит, щоб ви просто підтвердили, що там твориться кожен божий день.
Треба міняти у
Просто то є 2 хвилини часу.
То є
Я прошу.
комунальну.
територія за вулкан.
Ні.
Павло Андрійович, чого ти не реагуєш на листи депутатів?
І я прошу вийти на комісійно туди, щоб в четвер, і ви взяти виконуючий обов'язки міського голови теж туди, щоб він подивився, що там твориться зараз.
Зараз, ну добре, є. Та що робити?
Де?
Коло базару.
Тобі треба міняти. Комунальну треба міняти графік роботи.
Давайте. Візьміть мене.
Ні, чекай.
Візьміть мене, йдемо скоренько. Яка то є?
Йдемо.
Йдем. То ще є слабо. Тут вечором буде то пси. У мене є фотографії з пса, в мене є відео своє вдома. Ні, Руслан Іванович, просто я вже прошу Ройка, то місяць часу.
Що зробити?
Його смітник один. І того вся вулиця рано все засипана буде.
Ну, як не буде смітників, воно все одно буде.
Не буду сипати, бо вони будуть сипати з базару і з того будинку.
Той теж, блядь, не чуй, ну а той я так побудував таку свою.
Добре, твої пропозиції.
Будуть сипати там. Мені пропозиція поставити на площу ринку 2, там, де він стояв. Один, в них нема смітника. Я другий смітник поставити на базарі. Якщо там тяжко під'їхати, хай зроблять виїзд, який має в тому, на воєнкоматі, на ті тілешки, і по всьому, і вихід з ситуації.
Ага, ні.
То та рано все буде в смітті. І цілий день, поки до обіду не поприбирають. Це як і кожний божий день.
Добре, а яка думка є мешканців того будинку, знаєш?
А яка думка є?
Щоб не заїжджала машина
А нахуй мені які думки, блядь?
Чекай!
і не срала їм
Ви пустили депутатів було.
Я тоді завтра піду
сміття?
Ми хочемо, щоб було чисто.
на площі на Львівській 1 теж мої виборці, другі виборці.
Ми хочемо, щоб було чисто. Нам все одно, як буде.
Завтра беру смітники, ставлю на міській раді на території подвір'я міської ради.
Ну, прийшли тут люди зараз. І баба скаже так, третя так.
Домовились?
Та як вирішити, так буде мені. Ну мені що?
Павло Андрійович, я вже вас прошу, то 22 квітня, того кожен день тут твориться.
На горбі перенести, чи що таке?
Зробіть виконком і по всьому.
Та добре, ну то кажу, як вирішити, так і буде.
Треба міняти графік роботи комунального підприємства.
Як виконком може вирішувати підходи в центр міста?
Ну чого ми робимо ту бруківку там, тут і пішло поїхало? Ми в центрі міста не можемо нічого навести, тепер ми можемо смітник робити.
Я то витримаю. Я вам скажу, хлопці, чим ближче до виборів, тим буде більше крикунів, я не витримаю тут.
Ну а ти як думав, дивися, тут продавали того, хто ті ящики лише коло того? Коло того. Ну хто є? Ну рано можна піти подивитися, ні?
Чуєш, Андрій, будь ласка, що ти вирішив на мене тут нападати?
Я не на тебе говорю.
Не, я від рана ще навіть не жер, не уявляєш?
Та чого не...
З цими крикунами, не.
Та тут на камеру знімається.
Дайте спокій. Та ні, тут твоє питання де є?
Добре, що?
На виконкомі.
Просто щоб ви на виконкомі ви...
Андрій,
А що виконком має прийняти? Я не знаю.
А во, хлопці, ви є тут всі разом.
давайте реально говорити.
Один візьміть, занесіть на горбі швиденько туди, а другий ще куди.
А що ми маємо донести? Ми що є? Ми що є комунальне підприємство чи що?
На базар, так що.
Як тут так занесіть? Там поможіть, тут занесіть.
Чуєш, Павло Андрійович?
Що?
А ви може ту браму від тої зробити 4 ящики.
Слухайте.
Врізати той, загородити, і тут вже більше місця буде 4 ящики.
Слухайте, ми тут, як ви пам'ятаєте, в травні місяці давали дозвіл на будки, ні?
То чого ніхто не бере?
Міні-базар.
Кріль мав зробити міні-базар і заробляли би гроші, ні? В травні місяці ми давали рішення. На нинішній день Ройк не знає такого рішення. Я з ним говорю, він такого рішення не знає. То про що ми будемо говорити?
Чуєш? Андрію, скажи Крилю, нехай от десь той ступець забере, ту браму розверне туди, а ту туди. І буде ще, і ще два ящика, і буде...
Та тут ті всі будки, та хлібні поставити всі того. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, і заключити з ними угоду, і можна по тих, скільки тих 20 гривень в день брати на чистку тої території. Елементарно, всі ті будки забрав, поставив.
Ну, добре, а ті будки на якій основі тут стоять?
Елементарно. Ось за ту будку то дали депутатський запит мені. Пустовичук, як голова громадської організації підприємців міста Явора, дав звернення, що на сесію дав звернення. Поза ту білу будку, що поставили, де нема доїзду до тканин і до тензу.
Ну а що за там ту написав, а за ті 3 дні?
Я не знаю, там ні, там під'їзду немає навіть.
Що, Андрій, розумієш, я вам так було скажу, на сьогоднішній день є мораторій на перевірки там державних організацій, то сидять всі корупціонери і так далі.
Ні, ну.
А то, що отак ви поставили, то не є ніяка корупція. То, що там поставили, ні в'їзда, ні виїзда, зачекай.
Ні, йде мова за під'їзд, мова йде за під'їзд.
Я який під'їзд, Андрій, та до того будинку нема під'їзду людям. Та вони не мають як заїхати, те саме, ми говоримо.
Та тут базар стоїть прямо.
І там та будка, і той жовтий так само мішає.
А там та будка взаді стоїть, не мішає. Тільки та біла мішає, а там та.
Ну не знаю, це депутатський запит.
Ну не знаю, я вам говорю, вони всі тут стоять незаконно, хоч хтось з них платить яку гривню, бляха, в
То все забрати.
Треба питатися.
міську раду. Та ніхто нічого не платить.
Ніхто не платить.
Вони тупо поставили, тому що зараз мораторій, роблять, що хочуть.
Подожди, подожди, а є рішення на ті будки?
Анархія робить.
Там я ще знаю, що було.
Та я звідки ви взяли, що то різне?
А за ті смітники, чекай, чекай, Павло, зачекай.
Жодна людина, яка є за базаром, не платить. Взагалі всі, що тут.
Ну того, що так.
Але земля наша.
Павло,
Ну того, що сідать, то ніхто не платить ні копійки.
Так.
чекай, за що ти тут?
Того.
А ті, що стоять, я знаю.
Але земля наша, ні?
Давай так во.
Міської ради.
Питання вийшли, та Петрович, все є міської ради. Зачекайте, дайте скажу. Ми зараз вийшли по тих смітниках, так? Якщо ми їх рознесемо той туди, той туди, сміття менше стане чи ні?
Не буде тут сміття того.
Не буде тут, буде тут.
А де буде тут?
Не буде тут теж.
Я тобі гарантую.
А чого тут? Як на базарі будуть виносити, базар буде виносити до себе, а ті будуть туди.
Ну тому що...
А машини приїжджають.
Куди покажи, де поставили сміття.
Я маю показати, що я до виконкомі, де він стояв колись.
Андрій, ти пропонуєш, де?
Де він колись стояв? Він стояв коло туалету.
Там був туалет, нема туалету зараз.
Як нема туалету? Ось стоїть.
Є склад.
Ну, там де туалет.
Та ні, Андрій, це реально робиш проблему.
Розумієш, то треба реально говорити, а не просто.
Я роблю проблеми. Ти в центрі міста не можеш вирішити, хочеш тебе вирішити на Маковея?
Чуєш, та
Що чуєш?
Просто ми так просто поговорити, покричати.
в натурі, та де кожен.
Що кричати?
Що ти робиш?
Ну, Руслан Іванович.
Економ чи що? Я, ну де поставити тут
Є.
Нема водопоків?
інакшому місці?
Ну, зроби того поставити базар там, де ми говорили.
Нема.
Навколо. Розумієш, питання пси розтягаються.
Де мені ще зробити тако?
То забирайте псів.
А чому винесли ПМК?
А чого ви не? Ну кажи, чого не вийшло.
Я не знаю. Я не знаю, чого винесли. Ну а що потім скажеш? То зараз каже.
Ну добре, всі говорили.
На виконкомі запитаємося, що винесли.
Хлопці, слухай сюди.
Рой казав, що знає.
Можна мені сказати слово? Для майбутнього мера. Тому що тут стоїть, зараз не стоїть. Моя така думка взагалі. Треба йти кошти і зробити проект. Сюди уважно. Від того кутика до повороту і до старої прокуратури.
Да. Так, зробити два поверхи.
Два поверхи. Перший поверх магазини, другий поверх офіси.
О, пішов у біса.
Хто має гроші, нехай робить. І проблема виникне зразу.
Ти песо буде розтягувати, нічого ще.
І люди знайдуться. Так як там зробили для пасічки, гарно, ні? І тебе тут зробити.
Ну.
Скільки тобі коштує?
Паркували, паркували, паркували то.
20 тисяч, 30. Для міської ради то не є гроші. Зробити проект, виставити в центрі хлопці, хто хоче, будує.
Скажіть, будь ласка, де ви своє сміття з базару виносите зараз на нинішній час? Зараз це питання, як будуть вивозити вечір, туди будуть кинути, так?
Забираю машину, газ 53.
Газ 53 забирають, так? О, маєш проблему, ти вже не треба на базарі ставити. Забирай газ 53, ви кажете, що машина не має де виносити. Є слова директора.
53.
Кожен ранок з подвір'я, так? З тих сіток, так?
Понеділок, середу.
О, бачите, а я кожен вечір бачу, вони сюди виносять.
Ти ж та не махай руками, що бачите, що бачите?
Ну то що не махай руками?
От підеш на виконком, скажеш, хай заберуть, заберуть, і все.
Я просто тобі говорю, як члену виконкому.
Добре, рішили.
Та нічого не рішили ми реально.
Будки всі забрати.